Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це картка фірми Apacer. Вона обсягом 128 ГБ, вважається геймінг серією, тобто зазвичай для Nintendo Switch її рекламують. Вона поставляється ось у такій упаковці. Тут вона дуже легко відкривається. Тут ми можемо побачити, що це швидкість читання до 100 МБ на секунду та швидкість запису до 80 МБ на секунду. Також ми можемо побачити, що вона підтримує стандарт V30 A1. І поставляється вона лише картка пам'яті без перехідника, тільки microSD. Тут ви можете побачити її повне маркування. Ось воно над штрих-кодом. І вона має 5 років гарантії. Зараз ми її відкриємо. Відкривається воно ось таким чином. По периметру треба трошки заламувати упакування, і воно одразу розривається та відкривається. Ось воно так відкривається. Тут іде пластиковий кейс. Тут також іде таблиця, що та в якій якості ви зможете зберігати, в якій кількості. Бачите? На кожну картку різного обсягу та приблизні його характеристики кожного файла. І ось сама картка. Вона підходить, звісно, не тільки у приставку Nintendo Switch. Вона звичайна картка, просто вважається серією Gaming. Ось така картка. Все. Має 5 років гарантії. Куплялась в магазині MOYO та була доставлена через 2 доби в поштомат Нової пошти. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання по картці, пишіть в коментарях.